Пацани, ось їмо курочку, ось поїли в Кирила на день рождения, будемо зараз курочку жарити таку добру. Ось помідорка, картошечка. Ось зараз за дровами поїдемо, ось з Кирилом. Да, писар?
Да, поели.
Давай, на, писар, камеру, ми їдемо за дровами.
Все, пацаны поехали за дровами. Ран, васаран.
А, блядь! Не спіши! Блядь!
Я не
Мать не двигала.
Куди ми тут бачили?
Вася сюда попала. Да, сюда прямо. Да, писар?
Да!
Сюда, да. Блядь! Ах ты, сука!
Опа, нікого нема. Зараз я пойду поїм.
Ні. Так.
Ось пацани вже дрова грузять.
Ой, больше треба, больше.
Щоб курочку пожарити.
Ну.
Да з'їсти замочав і накончав.
Блядь. Треба побольше. Блядь. Саня.
Ламайся, голя, йобане.
Пацани, все, хватає, печем.
Хватає? Ну, ми ще другий рейс, може, зробимо потім.
Да. Все, хватає.
Шем. Я не до хати, блядь.
Ось пацани, ща як тут
Ебашу на джоге, на сотку. Так что, блядь, Диму, готовьте жопу свою, я еду вас ебать.
Баба!
Занесло.
Не буксуй нахуй!
Газу! Буксують пацани. Вигрузюсь, не їде, буксували. Дрова наші повипадали.
Йобаний в рот, блядь. Ти сказав, що ти шариш, блядь, в этой теме, ти, блядь. Долбоёб.
Прыгни апарату.
Сідай, сейчас покатаю тебе. Сідай.
Постав лучше.
Став.
О! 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 О, блядь, моя рева випала. О, розлив, сука.
Блядь, ти що, долбоёб?
Розлив, блядь. Сука.
Кирил! Кирил! Хто нашу їжу покрав?
Рева, блядь.
Де?
А де єжа?
Нема їжі!
Пізда!
А де бульба? А що жарить?
Де бульба?
Жарить що?
А де замочав? <coughs> Накончав.
Нема нічого! Які живодьори піцу пооставляли, яке ще щось, сердельку! Піцу.
Єжу покрали. Покрали єжу.
Тихо.
Ми, наверно, знайшли, хто це.
Єбать, нахуй. Тихо, я щось чую. Тихо. Іди сюди. Йдемо
Тихо, ми когось засікли, тихо.
Да, тут може якийсь вор, блядь. Єбать, усьо, вон нахуй лежить, блядь. Повне пузо, блядь.
Наклалось нахуй.
Пизда.
Уйобок! Де наша їжа, блядь?
Хто ви такі? Я сказав.
Лестница моя, доставай.
Немає, я з'їв.
Що ми їсти будемо, блядь?
Я, блядь, ось наша їжа! Ох, який воришка!
Уйобав, блядь.
Ти, блядь!
На, бля, поїш.
На, блядь, та подавіся нахуй! Живодьор йобаний!
Дебіл, блядь. Поїв нахуй нашу їжу, блядь. Іди отуда.
Іди звідси, розбійник! Іди!
Покотився дальше. Дальше покотився.
Все, ми знайшли свою їжу. Щас поїмо вже.
Дебіл, блядь, поїв нашу їжу нахуй.
Будем смакувати зараз.
День рождения не отпразднували.
А наш... Ну,